Мої вітання. Сьогодні у нас третя частина по виготовленню різдвяної ялинки з епоксидної смоли. В цій частині, власне, будемо вже прикрашати нашу готову ялиночку. Прикраси будуть світлодіодні і для нігтів є такі наклейки, ними також будемо прикрашати. Перш за все я сверлю отвори для світлодіодів, якими буду підсвічувати ялинку. Так не завжди вдало. Може, навіть є сенс сверлити отвори до того, як засипати ялинку флоком. Ось так просверлюю отвори і вставляю булавки, щоб не загубити, де вони були, бо флок досить щільний і не завжди видно потім, де я попросверлював дірочки. Тут у мене були такі досить маленькі лампочки світлодіодні. Це від минулого проекту, буквально там пів міліметра товщиною. Ось так я повставляв, позакріпляв так само двокомпонентним і ультрафіолетовою смолою. Всі виходи з світлодіодів вивів внутрь, і вони будуть там через виключатель чи вимикати через батарейку, підключати потім ці світлодіоди. Ось, власне, отак от буде світитися ялинка. Так, в темноті, як на мене, досить симпатично. Світлодіоди можуть бути різнокольорові, це просто вони повинні були в одному з минулих моїх проєктів імітувати пожежу, і тоді там до пожежі, власне, дійшло підсвічування пожежі, і вирішив використати на ялинку. Це буде корпус для батарейок, там такі батарейки, як таблетка. І вивожу туди внутрі цього корпусу провода і буде виключатель. Обробивши лаком для волосся, посипаю блискітками. Я не знаю, для чого вони. Я купував в Аврорі такі блискітки для дам, там якісь прикраси. І посипаю зверху по лаку для волосся. Зверху потім ще раз обробляю лаком для волосся. І, власне, після висихання ялинка має такий засніжений вигляд. Це вже встановлено корпус для батарейок.
Будуть викручуватися і вставлятися туди батарейки. Ось дроти заготовлені. І наступним етапом вже будемо прикрашати ялинку всякими прикрасами. Прикраси також купляв в Аврорі. Вмикаю підсвічування, щоб більш рівномірно були прикраси. І клеєм, не клеєм, епоксидною смолою ультрафіолетовою наношу крапочку і приклеюю вже ці прикраси для манікюрів. Отаким чином по всій ялинці. Власне, на цьому майже і все. Будь ласка, пробуйте, запитуйте, підписуйтесь на мій канал. Я скоро викладу всі мої ялинки, еволюцію там ялинок, і серед моїх підписників буде розіграш. Тобто випадковим чином виберу людину, якій відправлю таку ялиночку. Від вас потребується тільки підписатись на мій канал і бажано коментарі які-небудь. Всім дякую.